Ні для кого не є секретом, що ворог відноситься до України як до своєї власності. Тобто вони вважають, що вони що хочуть, те можуть робити, незважаючи ні на що. І вони це роблять, не вагаючись, з таким, знаєте, задоволенням. Це прикро, бо ми розуміємо, що у цих створінь, їх навіть важко називати людьми, немає нічого святого за душею. А немає нічого святого за душею з тієї причини, що в них немає душі. Тому що, якби у них була душа, задумались би, хоч трішечки, хоч десь, схаменулись би, а вони цього не роблять. Тому що в них немає душі, в них немає совісті, в них немає нічого людського створіння, в них тільки подоба людська і більше нічого. І ворог вирішив для себе, що Україна це його власність. Тому йому дозволено все, так він собі думає. Але насправді Україна не була, не є і ніколи не буде власністю цього страшного ворога. Ми це чудово знаємо. Можливо, десь і ворог про це здогадується. Але, знаєте, амбіції зашкалюють і не хочуть цього показати. Адже це ж визволитель. <laughs> Прийшли визволяти, тільки не знаємо від кого і від чого. Найприкріше те, що визволяють людей від життя і їхніх домівок. Це те, з чого повернути, на превеликий жаль, ми не можемо. Але Україна ворогові казала, каже і буде завжди казати, і ворог має собі це затямити назавжди. Хто така Україна і що вона не для нього створена. Україна не для ворога прийшла у цей світ. Україна не для ворога процвітала, розцвітала, ставала на ноги. Тому завжди Україна ворогові каже про це щомиті, щоднини, та ворог, на превеликий жаль, цього не хоче чути. А вона йому каже: не для тебе у світ я прийшла, через тебе вмиваюся кров'ю. На Голгофу уже я зійшла, бо вже сита твоєю любов'ю. Не для тебе я квітла роки. Ти засіяв усюди лиш горе, крові ріки, немов рушники. Забери свої руки, потворо. Не для тебе буяв ніжний цвіт, ти огидний мені, і ти це знаєш. І за мною в сльозах цілий світ. За невинність мене спопиляєш. Не торкайся, злочинцю, мене. Ти ввірвався і диктуєш умови, але ж кара тебе не мине. Кровопивця, жадаєш лиш крові. Ти приніс мені сльози й біду, ще й умови на кожному кроці. Я ніколи на них не піду, бо Всевишній на моєму боці. Не для тебе себе берегла, і не з тобою складу я присягу. Я встояти, катюго, змогла й майоріти українському стягу. Насправді, наша славна ненька Україна встояла перед ворогом навіть у найтяжчі перші дні повномасштабного вторгнення. Їй було нелегко, їй було непросто, розумів, що, напевно, підкошувались ноги.
Але Україна встояла. Вона не зігнула колін, вона не впала. А не впала тому, що вона має гідних синів і доньок, які її мужньо захищають від ворога, які виривають із зубів ворога кожен шматочок, кожен клаптичок нашої святої української землі.